Виконуємо завдання три практичної роботи вісімнадцять за підручником інформатика сьомий клас. Авторів Тріщук Лазарець дві тисячі двадцять четвертого року випуску. Відкриємо середовище розробки ай ді ел і. Створимо нове вікно програми. Для цього виконуємо файл, New File. В змінній n будемо зберігати трицифрове число, яке введемо з клавіатури. Число будемо вводити з клавіатури, для цього скористаємося функцією input. Для того, щоб з'явився такий список з підказками, скористайтесь комбінацією клавіш контрол-пропуск. Далі пишемо дужки і в одинарних або подвійних лапках пишемо текст підказки. Тобто, щоб користувач знав, що саме вводити. Але незважаючи на те, що ми введемо число, це буде рядковий тип, до якого ми не зможемо застосовувати математичні операції. Отже, нам рядковий тип потрібно перетворити в цілий. Для цього скористаємося функцією int. Беремо ось це все в дужки і перед дужкою пишемо int. Ну, а тепер нам потрібно якось з цього трицифрового числа визначити, які цифри складають ось це трицифрове число. Перше число будемо зберігати змінній A. Зверніть увагу, що це має бути англійська A, а не українська A. Для того, щоб визначити першу цифру, першу зліва, скористаємося операцією цілочисельного ділення. Це в нас як подвійний слеш. Що вона робить? Наприклад, у нас число сто двадцять три. Якщо його поділимо на сто, так як ми ділимо, то в нас вийде одна ціла і двадцять три в остачі. То операція цілочисельного ділення в нас остачу відкидає, і в нас залишається тільки ціла частина, одиниця. Отже, в нас ось тут вийде перше число, в нашому випадку один. Давайте зразу їх будемо і виводити, щоб ви переконалися, що це справді так. Давайте збережемо файл save або save as. Перший раз немає різниці. Збережемо в власній папці, я буду зберігати з іменем pract вісімнадцять крапка три. І виконуємо run, run module. Тепер, якщо введу число сто двадцять три, у нас має бути виведена одиниця. Enter для підтвердження. Так, все вірно. Тепер нам потрібно знайти другу цифру, та, що в нас посередині. Будемо її зберігати в змінній B. Я зараз запишу, як саме будемо знаходити, а потім поясню, чому саме так.
Отже, спочатку у нас операція цілочисельного ділення. Ви вже знаєте, що це таке. А що буде, якщо ми поділимо на десять? Це у нас буде дванадцять цілих і три в остачі. Остачу ми відкидаємо, значить у нас результат буде дванадцять. Далі, бачите, в нас стоїть значок відсотка, процента. Це на знаходження остачі від ділення. Тобто, якщо ми ділимо на десять, у нас буде один і два в остачі. То в цьому разі ми вже цілу частину відкидаємо, а результат у нас буде тільки остача. І в нас буде число два в результаті. Ну, для нашого випадку. Давайте пересвідчимося, чи буде виводитись. Так, один і два. Ну і залишилося вивести ще третє число. Будемо його зберігати в змінній C. Не перепутайте з українською S. Тут скористаємося також операцією знаходження остачі від ділення. Процент. Ділимо на десять. сто двадцять три ділимо на десять, буде дванадцять цілих і три в остачі. Цілу частину відкидаємо, остача залишиться. Так, все добре. Тільки у завданні пропонується в нас, щоб виводилися не пробіли між даними цифрами, а кома. Для того, щоб це зробити, скористаємося оператором sep. І в лапках запишемо, що ми хочемо, щоб було між даними змінними. А хочемо, щоб була кома. Зразу перевіряємо. Так, один, два, три. Зрозуміло, можете вводити інші числа. Бачите, також працює. Ну і тепер у нас залишилося додати ось ці числа. Для суми цих чисел створимо змінну sum. Додали і вивести результат за допомогою функції print. Запишемо пояснювальний текст.
Давайте тут нехай буде без порожніх рядків. Порожні рядки на роботу програми не впливають. Хочете, можуть бути, хочете, можуть не бути. Це я просто ними відокремлюю, ніби деякі блоки програми, щоб було зручніше читати саму програму. Вийшло у нас шість, добре. Проведемо для інших чисел. Все працює. На цьому завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе. Все буде Україна!